Усім привіт! Хочу запропонувати сьогодні вам прекрасний молочний пиріг, який швидко готується. Кажуть, все змішав, в духовочку, присипав пудрочкою і смакуєте. І є швидко щось до чаю. Тому приємного вам перегляду, ставте лайки, підписуйтесь та коментуйте. Ми розбиваємо великі яйця. Швидко це все робиться. Діти захотіли щось солоденьке, і от зараз щось і спечу. Дуже швидкий пиріг, яйця, сіль, цукор, ванільний цукор. Діти захотіли пиріг і от вже готую. Так, і це все ми збиваємо до пишності, десь так має збільшитись маса в 3 рази, 3-4 рази. Пишна, гарна, світла маса. Пишна яєчна маса. Тут у мене молоко, доводимо до гарячого стану. Молоко стало гарячим, і ми сюди відправляємо масло. Чекаємо, щоб масло розтопилось і почало так легко-легко кипіти. Зменшу вогонь. Ось. До перших бульок. Просіваємо половину загальної кількості борошна. Я просіваю, бо попадається завжди щось у борошні. Сюди всипаємо розпушувач і вже на маленькій швидкості це все перемішуємо. На маленькій. Молоко дотримали до перших бульків і потрошечки вливаємо у яєчну масу. Та знову і перемішуємо. Просіваємо другу частину борошна. Знову на маленькій швидкості перемішуємо. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Все, наше тісто готове. Тісто виливаємо у форму. Подивіться, яке воно повітряне, скільки тут пузирьок є. Духовка вже розігрівається. Можна обрати і більшу форму, ніж ця, яка у мене. Я напишу в описі під відео, яка зараз у мене по сантиметрам. Так, легесенько вструшуємо і ставимо в духовку, яка розігріта 180-190 градусів. Дивіться, вже по своїй духовці на 40-45 хвилин. Пиріг молочний в нас випікся, і тепер будемо його перевіряти на готовність. Шпажка повинна виходити сухенькою. Так воно і є. Залишаємо остивати. Тут я вже перемолола на пудрочку і присиплю. Та посипаємо пудрою. І наш молочний пиріг готовий. Він як випікався, чесно скажу, ну так смачно молочком пахло, ну дуже-дуже. І швидко готується, ніяких заморочок, все гарно збити, вилити у формочку в духовку і посипати пудрою. Все, все готово, нарізаємо. Як воно легесенько ріжеться, подивіться. А подивіться, як всередині. Ось вам молочний пляцок. Чому він такий жовтий? Бо тому що у мене домашні яйця і жовтки жовтезні, оранжеві. Краса. Покажу вам зблизька, який він пухкий.
Ось, це його м'якість. Ну, а тепер я спробую. Я вже його неодноразово пекла, знаю, що він дуже смачний. Ну, просто тільки в мене був попередній трошечки блідіший, бо тому що я випікала з магазинних яєць. Тут вже домашні. Тут дуже смачно. Такий присмак незвичний. Ну, оце молоко, воно робить своє діло, чесно. Дівчатка, спробуйте. Хлопці, хто випікає, теж спробуйте ось такий рецепт, бо дуже смачно. Дуже-дуже-дуже. Усім приємного апетиту, бережіть себе та Україну.